І всім привіт, з вами Дарина. І вітаємо, я мала це сказати давно, але скажу сьогодні. Вітаємо наших першокласників, хтось другокласників, хтось третьокласників і так далі. Я, якщо що, другокласниця. І для цього я вирішила зняти всім улюблений Рояль два. Я вже навіть забула, яка це, яка це частина, господи боже мій. Добре, давайте почнемо. Але цю гру я вже граю достатньо довго. Я, мені вона дуже подобається. Я... І ще я хочу сказати, що, е, що саме вона, ця гра, саме я її зняла, вона, ну, саме вона була першою на моєму каналі. Все. Я її зняла, це була найперша гра, яку я зняла. Добре. Так, швиденько. Ага, що це за локація? Хтось вже може заб... Так, тут. От, хтось може вже забув цю гру, я давно не знімала відео, але в цьому відео я присвячу їй. І хочу сказати, що щоб не скучати за моїми відео в новому навчальному році, я буду їх випускати як можу. Тому що я буду ходити в школу, всім треба ходити в школу. Як ви вже знаєте, як у одному з відео я сказала, що хочу стати лікарем, але для того, щоб стати лікарем, треба мати досвід. Треба мати досвід. А без досвіду ти ніяким лікарем в житті не станеш. Ніяким. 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 Ніяким лікарем у світі ти не станеш без будь-якого досвіду. Ой-ой-ой, як я валю, <laughs> як я валила їх. Ну там. Дарина вже, рахуйте, професіоналка з гри Рояль два. Я вже дуже довго в неї граю і вважаю, що ця гра цього заслужує. Вона дуже прикольна, дуже класна, дуже цікава, дуже інтергійна, вона деколи біс, бісуча. Ну, тобто бісить, деколи мене, вона реально деколи мене бісить, хочу сказати. Але ми виграємо поки що. Виграємо. Виграємо. Почекаємо пару хвилин. Ой-ой-ой. Та господі, виходьте вже. Ну і що вже? Всі знають, що я тут стою і зараз їх зроблю. М? Та давай! Нарешті. Я думала, думала, не додумаються піти в мою пасточку.
Давайте, давай. Ага. Знов додумалась. Так, швиденько, шви... найшвидша перезаряд... перезарядка в моєму житті. Все. Цікаво, на моєму каналі є якась людина, яка ще не вміє говорити букву Р. Цікаво, тому що я, коли не вміла говорити букву Р, ой, то якби я не вміла говорити букву Р, моє відео було найсмішніше відео з усього, з усіх відео на всіх, на всіх каналах, на всіх ютубах, на всіх можливих ютубах. І виграли! Ха-ха! Ну, просто в мене в цій локації бомбез наш, бомбезда, як це? Бобезда таємна, бомбезда таємний сховок, і саме через нього, і я зараз заради нього, і заради нього, а, ну, виграла. Так, цьому в мене теж є сховок, але для цього сховок трошки складно добратися на ці локації. Давайте, чекаємо. Чекаємо. І ще те, що мене дуже бісить, те, що я дівчинка, ви чуєте по моєму голосу, що і, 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 і немає хлопців з ім'ям Даринка, Дарина, тому я дівчинка, але чомусь в цій грі я граю за хлопця. У мене скін хлопця якийсь трошки. Добре, поки що нічия. Нічия. Угу. Так, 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 швидко. Та, господі, швидко треба. От, о, все, є. Я на моєму улюбленому. Та і... Це, господі. Ну ви не грай... виграють. Давай, давай, давай. О, зараз б'ю. Все, перезарядочка. Перезарядочка. Так, бінго. Господи, я така. О! Ну, смішненько. Мій канал це просто сміхота. Сміхота всіх сміхот. Ну, це було чесно, буде чесно, тому що ну, не виграють, але ми вже виграли раз. Наше відео не хочу я затягувати. Ну, буде один-один, нічого. Ну, ви що, знущаєтесь? Я дала на сто тисяч. Найкра... Найкраща чесність, яку... Чесність, чесність, боже мій, чесність, яку я бачила в своєму житті.
Господи. Можна, можна, щоб я нормально хоч раз застрибнула за цю мою таємний, мій таємний сховок? Хоч раз. Хоч раз. Ну все, вони зараз виграють. Ну, не... Хто, ти за, хто забув, е, у нас нам треба. Ну так, вони виграли. Добре. Це відео було класним. Я коли буду його ставити, подивлюсь, яка ця серія. Я дуже хочу, щоб вам подобалась та гра, бо я дуже вже багато серій з нею випустила. Вітаю ще раз всіх першокласників, другокласників, третьокласників, чотирикласників, п'ятикласників, шестикласників, сімикласників, вісімкласників, дев'ятикласників, десятикласників, одинадцятикласників, може вже і випускників з навчальним роком. Але для когось вже не навчальний рік, вже кінець року. Добре. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Дарина. А на дзвіночок, то щоб не пропустити їх нових відео там з Роялі два чи ще щось. Добре. З вами був Рояль два, я всім па-па.